Друзі, всім привіт! Біжимо сьогодні на Пагорб Слави. Чому саме туди, по дорозі вам розкажу. Сьогодні коротенька пробіжечка, легенький long run, long run. Тому біжимо зі мною. Сьогодні 24 червня, 5 година. Зазвичай в мене такий період зараз пробіжки. Це роботи, це трошки відпочинку, обіду і так далі. Чому саме Пагорб Слави? Тому що я давно вже хотів щось зняти, не знав що, тому що потрібно розраховувати ще на аудиторію, яка починає бігати або взагалі не бігає. От. І щоб нікому не було скучно на роботі дивляться мої відео і кажуть: "Серега, давай щось уже нове, вже давно нічого не знімав". А я кажу: "Блін, не знаю, що знімати". А вони кажуть: "Та зніми про Пагорб Слави". Думаю, ну що ж там цікавого, там Пагорбі Слави. От. Всі там були, нічого там цікавого нема. Почитав Вікіпедію, трошки розкажу історію і покажу заодно, що зараз на даний момент там є. Раніше жив в цьому районі, тому пробіжка на Пагорбі Слави була однією з моїх улюблених. Тому що там є виміряне коло 2 кілометри, ну плюс туди, плюс назад, і вже виходив непоганий кілометраж. При вході в Пагорб Слави нас зустрічає 6-метрова скульптура, виготовлена київськими майстрами. Соняшник, який приурочений всім загинувшим під Іловайськом. Ось така. Бачу, що ще буде ще якась реконструкція. Поки так. Тому біжимо далі. Така красота. Зелено. Саме більше мені подобається, що тут чисто. Офіційно відкрили Пагорб Слави 9 травня 1985 року. Пагорб Слави включає в себе саму алею, велику високу стелу та військову техніку. Забіжим, покажу військову техніку, що там змінилося. Отакий вигляд має пагорб зверху. Сьогодні дуже вітряно, але дуже комфортно для бігу. Красота. Дуже гарно тут ввечері, коли все місто світиться. Тут дуже гарно. І зараз, коли все зелено, дуже гарно.
У 24-му році з проектом декомунізації партизанів, дівчинку і всі надписи було знесено. Ось така військова техніка розташована на пагорбі слави. Дуже багато техніки на пагорбі, яку можна, так як я, потрогати, подивитися, позаглядати. Дві одиниці техніки було втрачено, це літак Су, не пам'ятаю там який, і мінометник. А що додали, зараз покажу. А додався отакий танчик. Цікава історія, він стояв в нас в Рівному в районі пивзаводу. Під час декомунізації його звідти забрали і поставили сюди. Він саме краще зберігся з усієї техніки, яка тут є. І ще один такий цікавий момент. Він єдиний з усієї техніки, яка тут є. Він направлений куди? Правильно, в сторону Росії. А зараз покажу славнозвісну горочку, яку бігають всі, хто готується до якихось певних змагань. Ось ця горочка. Звісно, телефон не передає цієї крутизни, але вона така затяжна і доволі крута. Довжина плюс-мінус 250 метрів. Я, можливо, помиляюся. От, але наїстися на біговому сленгу, скажу, можна. А якщо ще зробити декілька повторів, то можна наверху лишити свої ноги. Тому так. Прикольно.
Трішки пробіжимося по самій алеї. Тут прикольно тим, що, не знаю, як зараз, раніше ці всі клумбочки засівалися квітами, тут дуже гарно. Знаю, що осінню тут багато, дуже багато чорнобривців. А так все зараз має от такий вигляд. Дуже подобається цей парк тим, що тут порівняно з гідропарком нема машин. На гідропарку ти біжиш, можеш дивитися, щоб тебе нічого не збило. Другий плюсик: трошки менше ям, ніж на гідропарку. Більш рівніше. Є, звісно, горочки, але, як колись казали, рівне, ніфіга не рівне. Тому так. Але ям менше. Комфортніше бігти. Менш людей. Тому що цей парк трошки розташований на околиці міста. Правильно. І тут в основному гуляють місцеві. Ну що, добігаю я 13 кілометр. Ну, ще трошечки. Можливо, половинку добіжу сьогодні. Така погода дуже класна. Людей мінімум. Ну що ж, 16 кілометрів позаду. Біжимо додому вже. Ще плюс-мінус 3 кілометри додому. Ітого 17 кілометр. Поки добігаю, згадав, що на пагорбі слави проводить забіги Рівне Running Club. І якщо брати їхній маршрут, він у вигляді кросівка. Його що кросівка. Фото прикріплю. Ми продовжуємо бігти на годиннику 18 кілометр. Вже добігаємо ближче додому. Напевно, буде сьогодні половинка. Біжимо далі. Ну що, друзі, добігаю я вже, двадцятка пікнула. Лишилося десь якихось метрів 300-400 додому. Фу, щось сьогодні я втомився. Ну все, добіжу, включусь. Я добіг. Получився півмарафон, легесенько, як казав, лонгран. Дякую, що пробігли зі мною цю пробіжечку. Маю зробити якийсь висновок. А висновок дуже простий. Підтримуйте Збройні Сили. Завдяки їм я можу так спокійно і вільно бігати в нашій незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава!